А куди ж діваються ті кошти, які поступають? І діваються. Між іншим, ви, напевно, знайомі з постановою нашого президента, який виділив 153 мільйона для погашення боргів шахтарям. І по сьогоднішній день ми їх не бачимо.
Механізм розподілу грошей із Києва вже диктується в Києві. Києві. Донецьк їх відправляє вже тоді, туди, куди каже Київ. А Київ каже туди, куди вважає за потрібне. Але, на жаль, західний регіон, ви знаєте, яка ситуація.
Фінансує не Україна ці роботи по закриттю, фінансує Міжнародний світовий банк.
Мрію подарувати його Папі Римському. Ясна річ, що особисто мені не вдасться з ним зустрітись. От, але ми домовились з епіскопом Маркіяном Трофімчуком. Він пообіцяв, що передасть під час візиту Папи Римського в Львів, передасть, значить, цю роботу.
Всі загибелі людей проходять на неорганізованих водоймах, де відсутні, будемо говорити, і умови для купання, де відсутні умови для виконання, значить, рятувальних робіт.
Скільки людей ви вже врятували?
За період роботи, ну, скажу чесно, я ніколи їх не рахував. Ну, були люди, да, були, що доставали, ще оживляли, а були такі, що вже й не встигали, як кажуть, в силу можливостей. Ми робили все, щоб спасти. Робота рятувальника тяжка, тому що відповідальна дуже перед, як кажуть, перед самим собою в основному.
Цей проект, який був винесений на розгляд, також знайшов підтримку президента України Леоніда Даниловича Кучми, глави адміністрації президента Віктора Володимировича Медведчука. І я думаю, що такий центр буде споруджений тут, і вірю в це.
Скажемо ні скептицизму і зневірі, геть недовіру і розбрат. Час розкидати каміння пройшов, настав час каміння збирати, знімати їх із наших сердець, із душ, виймати із-за пазух на фундамент майбутнього центру.
Треба думати, що це от вже сьогодні ми відкрили камінь, заклали камінь, а вже взимку приїдемо на ялинку сюди і будемо там в конгрес-холі проводити міжнародну конференцію. Ну, ми реалісти і треба реально ставитись до речей. Але те, що така ідея вже пустила коріння, це вже добре.
На чому ґрунтується мій скептицизм? На тому, що я боюся, що цей міжнародний оздоровчий центр, якщо він вже названий міжнародний, ну, він, рядові журналісти, ну, могтимуть відпочити хіба що в ньому, хіба що, ну, взимку десь. Дай Боже, щоб я помилився і що ще довелося відпочити в цьому оздоровчому центрі.
Я вірю і знаю, що цей оздоровчий комплекс буде споруджений. І буде споруджений зусиллями всіх присутніх в цьому залі. Повірте, ні один голова адміністрації, ні один голова ради не буде стояти осторонь.
Як чоловіка жалко, що це вбивство. Скажу, що по цьому чоловіку було порушено несколько кримінальних справ. У нас у 2001 році, також в Хмельницькій області також є. Знають о тому, що ці кримінальні справи по легалізації автомобілів. А ось сім'я, ми пошуки, де ця сім'я, що також я сказати не можу. Живі вони чи не живі, також не можу сказати. Тому ми будемо шукати цих злочинців. Я думаю, що ми натрапимо на слід. Натрапимо.
Візьми ножниці і принеси мені. У них є певні монастирські правила, які їх зобов'язують мовчати. В перші дні посту вони взагалі ні з ким не спілкуються.
Хвилювання, було переживання, але дяка Богу, якось на серці спокій. <laughs> Просто дійсно такий спокій.
Ми не боялися, от особливо я, оскільки попрацював серед журналістів, я помітив, що ми трішечки боїмося на своїй роботі бути християнами.
Вийшли, ну, щоб сказати хлопці, що таке, що ви виробляєте. Як побачили, один втік. Втім, мій швагро його догнати. А до того другого я наблизився, навіть не спів йому нічого сказати. Він з розвороту почав мене ножом. Ото. Ну, я не знаю, скільки разів, чи три, чи два. Да. Ні, не тратив ще, але факт тому я вже тоді почув, я вже кров мені пішла, вже тепло стало. Я глянув, що крові, вже почав тікати звідти від його.
До мене підбігає той, що один чоловік, відкрив свій ножик і розвернувся. Якраз попав йому в бік.
В 89-му році, я пам'ятаю, стояв на сцені кіноконцертного залу «Москва». От, і маленька ремарка: на фестиваль тодішнє управління Служби безпеки, тепер тодішнє КГБ, викупило у нас 3 ряди квитків для того, щоб посадити своїх працівників, які уважно стежили за тим фестивалем.
Ні для кого не є новиною, що в області встановилася суха спекотна погода і, відповідно, почастішали випадки пожеж. Особливо турбує працівників МНС те, що пожежі у нас трапляються на торфополях. Торфополя гасити надзвичайно складно. Глибина загляння торфу, особливо тут у нас на Волині, сягає і до 5 метрів, і відповідно воно горить з середини 5 метрів. Це дуже складно загасити. Категорично заборонено в'їзд на автомобілях в такий період, в період сухої спекотної погоди. І якщо це пожежі 5 класу, тобто високого ступеню пожежонебезпечності, то відповідно також суворо заборонено. Звичайно, елементарні прості речі, всі їх знають, що не можна залишати вогнище в лісі незагашеними, не можна кидати недопалки з автомобілів і взагалі недопалки залишати. І хотілося б застерегти, особливо дотримуватись правил, що стосується поблизу торфополів.
Областной центр, как вы знаете, город Lutsk. Почти 210 тысяч человек проживает. Территория области проходит государственная граница протяжностью 395 километров, в том числе с Польшей 190 и с Республикой Беларусь.
Сегодня мы имеем третье место по производству продукции аграрного сектора на одного жителя, третье место, 10-е место по объемам и шестое место по темпам производства.
При населении 2,2. Ну, я хочу сказать, Эльмар, тебе, что 10-е место по объемам в советское не занимало высшего места по объемам в советское время, по аграрке, по валу, да. Это было или 23-е, или 24 место с 25. Как бы вот, я не знаю, это хорошо мы работаем или плохо другие работают.
Можна трошечки подождати. Хай там все вляжеться, а потім можна їхати.
Ми туристів попереджаємо про цей ризик, але якби категорично заборонити ми це не можемо. Якщо під час, наприклад, відпочинку сталося, ну, наприклад, оголошений надзвичайний стан, оператор зобов'язаний повернути туристів раніше додому. І відповідно до того буде проводитись компенсація.
Звісно, щоб не поїхав. Навіть якщо б ви мені заплатили, я б не погодився. Через те, що заворушення, і воно може бути просто-напросто небезпечно для життя. Якщо щось трапиться, то як? Потім ходити по судах, витягувати з них щось? Для кого? Кому воно треба, такий відпочинок?
Як приклад, посадові особи державної установи Волинська регіональна лабораторія ветеринарної медицини купили за 117 тисяч гривень автомобіль загального користування під виглядом мобільної лабораторії. За даним фактом, прокуратурою міста Луцька розпочато кримінальне провадження та пред'явлено позов про визнання недійсними результатів проведених торгів. У минулому році ремонтним житлово-комунальним підприємством міста Ковеля за результатами процедури закупівлі на підставі фіктивних документів про поставку спеціалізованого транспортного засобу для вивозу сміття перераховано більше як 300 тисяч гривень. Управлінням освіти Ковельської райдержадміністрації в січні-лютому поточного року не забезпечено поставки хліба та хлібобулочних виробів в загальноосвітні школи району. Учні отримували продукти винятково за рахунок благодійних пожертв батьків. Управлінням освіти Ратнівської адміністрації в січні при закупівлі м'яса не звернуто увагу на те, що переможець торгів підприємець Мельничук закуповував продукцію в іншого учасника процедури закупівлі ПРАТ «Ковельські ковбаси». Міська рада в даному випадку не була зацікавлена в надходженні до бюджету від забудовника коштів на розвиток інфраструктури міста в сумі 2,8 мільйона гривень. Разом з тим, обов'язок перерахування цих коштів передбачено статтею 40 Закону України про регулювання містобудівної діяльності до моменту завершення будівництва, тобто до прийняття в експлуатацію вказаного об'єкта.
Задокументовано протиправну діяльність та направлено до суду кримінальне провадження відносно однієї організованої злочинної групи, організатором якої є депутат районної ради, в кількості 4 осіб, члени якої створили конвертаційні центри з метою привласнення бюджетних коштів, виділених на реалізацію державної програми. Що були ці певні події, які не давали можливості в цьому році ефективно довести до закінчення початку.
Жити, і вони будуть відображати ту епоху, в якій він жив, в якій ми жили. Ось і найбільш цінні ті кадри, хроніки, які він знімав. Ця історія, вона зараз і на плівках, ще не оцифрованих, там кілометри чи навіть сотні кілометрів тієї плівки є, які зберігаються в кіностудії. Бориса Павловича завжди знаходився час, завжди знаходились можливості, і він завжди був радий будь-кому, хто заходив в той підвал. От, я думаю, який так і залишиться завжди у місті, як місце, де збиралися справжні митці і творили справжні твори, і там була справжня людяність і порядність.
Крім того, Півчук, продовжуючи свої дії, які виразились в організації та керуванні катуванням засудженого Делевіна, віддав наказ Шевчуку, Івчику та Григолік прикувати Делевіна наручниками до металевої решітки вікна із заведеними назад руками на висоті приблизно 1,7 метрів та залишити його в такому положенні роздягнутим на ніч. Делевін, будучи обмеженим в рухах та перебуваючи в безпорадному стані внаслідок отриманих тілесних ушкоджень 21 квітня 2011 року, спричинених Євтичуком біля 6:30, помер на місці події.
Травматичний шок є безпосередньою причиною смерті. В результаті наслідків, віддалених при отриманні тілесних ушкоджень як голови, як черевної стінки, і враховуючи ці всі множинні синці, які знаходяться на тілі, так само вони це привели до травматичного шоку.
Скажіть, будь ласка, це правда, що ви вже холостяк?
Я холостяк уже давно.
Добре, дякую.
Ви ж дивилися мої декларації і бачили мою особову справу. Значить, жити цивільним шлюбом і жити, значить, скажімо, шлюбом, який зареєстрований в відділі реєстрації, це зовсім різні речі. Всі мої кошти знаходяться в Приватбанку. У мене є депозит.
Угу.
Я по тому депозиту отримую відсотки. І досить таки немалі, тому що депозит вже давно лежить в банку. Це є одне із джерел, головних джерел, значить, моїх статків, плюс заробітна плата, яку я отримую як голова адміністрації. Решти доходів, як таких, у мене немає.
Ми бачимо по факту, що одна якась приватна компанія нав'язує свої умови, і причому так якось це робить нахабно, нав'язує всім ці умови. І більше того, використовує якісь інші громадські організації, якісь фонди для того, щоб свій бізнес прикрити благодійністю. Головний лікар, інші лікарі, які в тому розбираються, не на словах, а на папері аргументують недоцільність встановлення цього апарату тут. Більше того, можливість встановлення дешевшого комунального апарату, який буде затрачати набагато менше ресурсів і буде надаватись абсолютно якісна і абсолютно логічна, меншовартісна послуга людям.
Хотілося б зустрітися, і ми обов'язково зустрінемося з цим великим благодійником і задамо таке питання. Скільки ж все ж таки було за ці роки існування з 2014 року тут обстежено атошників? А по факту я скажу, що мені такі факти невідомі, як голові Центру допомоги учасникам АТО, тому що я знаю, на базі яких лікарень обстежувалося і проходили.
Мене було зразу, наприклад, паю зразу було нараховано, ну точно не пам'ятаю, десь більше 14 тисяч. Потім потрохи-потрохи розділили напополам. Потрохи-потрохи прийшла наша Пікалова прекрасна, розділила те решту ще напополам. Осталося в мене 3,5 тисячі. Наші батьки, наші діди, яких заставляли здати, от сотворювали колгоспи, позабирали, як то кажуть, і плужки, і коні, і все туди. А сьогодні не знаємо, де воно поділося, повірите. І я проробила, наприклад, я проробила в колгоспі, зразу робила я ланковою, потім проробила я майже 16 років телятницею, доглядала до півроку телятка, самі малюсінькі. О, повірите, то сильно великий труд.
Автомобіль мого товариша, який я час від часу користуюся в своїх особистих справах.
А чому ви не вносили його в декларацію?
Тому що він не оформлений на мене.
Ну, а на вашу думку, це нормальна ситуація була? Ви ж як людина при погонах, ви повинні були б хоча б якось зупинити, коли вони лізли битися до журналістів. У вас було там людей 15.
Справа в тому, що я їх не контролюю під час їх особистого життя і так далі. Тому подібне. Мої функціональні обов'язки – контроль і за ними під час їх виконання службових обов'язків. У кожного є свої емоції і свої якби, характер.
Тільки нещодавно офіційно повідомили про 430, да, про 400 кілограм.
400 кілограм. Да. 400. Це, значить, повідомлення, як вони на своєму сайті.
Угу.
На своєму сайті, по-моєму, Біла Подляска, де було проінформовано, що було затримано 400 кілограм бурштину, якщо я не помиляюся, 4 числа.
Угу. Угу. Угу.
Но офіційних даних, ми так само черпаємо інформацію, як і ви з засобів інтернет-зв'язку.
Угу.
А офіційних даних у нас немає, що вони нас офіційно не повідомляли щодо затримки даної категорії товару.
Кожен місяць відвозиться цей чорний нал, так званий, відвозився пану Кривіцькому особисто. Кожен місяць мільйон-півтора доларів з нашої митниці. Це ті кошти, які недоотримує бюджет.
Останній репортаж я чув про нього, але я особисто не передивлявся. Мене це не цікавить, тому що це є суто брехня, яка заказуха.
Угу.
Я знаю, ким це сформовано, з ким це, хто це робить.
Угу. Порівняно з тим самим Олександром Марчуком, який має цей готель на Світязі, ви взагалі бідово живете, а ви ж його начальник.
При чому тут? Ну, при чому тут? Ну, це є особисто кожного життя, кожного статки, і як він розпоряджається своїми фінансами, і хто як заробляв, це вже їхня особиста справа.
Ну, але чому? От митники, от ми їздили до них додому, і в них такі маєтки, ну, які зовсім не співпадають з їхньою офіційною зарплатою. Прості люди так не живуть, як живуть в нас митники. Чому так виходить?
Ну, я затрудняюсь вам відповісти на дане питання. Ну, напевно, я ще раз говорю, це кожна особиста справа.
Я рахую правильно, вірно, все правильно зробили, тому що ви ж бачите, яка обстановка в нас. Хвороба, все, мусило берегтися. Я рахую, що вірно.
Добре, що ну, як, поважають покійних і роблять таке є. В одну сторону добре, а так я не скажу вам.
Те, що перенесли, нічого страшного в тому не сталося, все одно люди пам'ятають. І навіть якщо були проводи в той час, то все одно люди згадували, хто міг, кого пускали, вони під'їжджали. Я рахую, що нічого страшного не сталося, люди все одно приїжджають, пам'ятають, не забувають принаймні своїх.
Зараз народ вже попросинався, зараз народ вже збирається на кладбищі. От. Правда, святим отцям заборонили службу Божу вчорашнього дня. Ну, я ще одного перехватив, вже їхав, збирався додому, перехватив, завів до себе на могилу. Він в масці, от, матушка біля нього теж в масці, службу проводить, ну, освячує могилу, теж проводить маску. Ну, мені кажеться, що можна було таке зробити і виконувати всі обов'язки, можна було зробити це все на Великдень.
Дуже з гарячої точки з Попасної, Луганська область. Ми з сім'єю 17 березня переїхали в Ковель на цьому поїзді з Краматорська, де обстріляли. Вокруг дома було 8 снарядів. Два дома згоріло повністю. Ну, а поки ми уїжджали, ще хата була ціла. Ну, вікон вже не було. Виїхали і все. Ось у жінкиного брата, я не знаю, як він остався живий, але остався. А тещу вбило в Камишевасі.
Ми позвонили волонтери, да.
Волонтери, да.
Позвонили і нам дали. Сказали адрес, ми приїхали, сразу осталися.
Тут село дуже подобається. Мені подобається церква, школа. Подобається християнська етика особливо. Село також дуже красиве, гарне. Навчаюся онлайн, дуже подобається.
Устроилась на роботу, голова поміг моїй жінки устроїтись, ну я вроді теж. Так що все більш-менш гарно, звісно. Дуже страшно, що побили наш город. А село дуже гарне, магазини є тут, все так вроді більш-менш. Люди хороші, поганого слова ніхто не сказав, що ми там, типа, з Востока приїхали чи що.
І буквально цими днями ми, от, можна сказати, шість чоловік вже влаштували.
Куди повертатися? У руїни. Якби я не хотів в Україні жити, мене тут не було.